Це ділянка траси Славутич-Чернігів. Через негоду, яка сталася 12 червня, тут розмило тимчасовий об'їзд. Поряд знаходиться міст, який почали ремонтувати ще у 2021 році. Зараз проїзд цією ділянкою перекрили, а поліцейські відправляють автівки в об'їзд.
Проїзд зараз заборонено, тому що перемитий мост. Вам треба вернутися назад і поїхати через Андріївку.
До розмитої ділянки траси продовжують їхати водії. Хтось не помітив знаку про об'їзд, хтось не знав про підтоплення.
Давно не був тут, їду перший раз.
Так у нас пряма дорога, а так зараз їхати бозна куди. Взагалі не розумію, навіщо їх розбирали всі три зразу. Можна було один розібрати і зробити, потім інший і інший. А зразу всі три розібрали і нічого не робиться. Ну, таке.
Це природа, значить, пройдуть ці незручності, відремонтують і будемо їздити.
Як розповіла фахівчиня зі зв'язків з громадськістю служби відновлення в області Аліна Коломієць, на місці змитого об'їзду вже розпочались аварійно-ремонтні роботи.
Першочергово проводиться розбір тієї частини проїзду, яка була розмита і де впали плити. Далі буде проводитись, поправлятимуться водопропускні труби, будуть встановлюватись додаткові, робитись насип і встановлюватись плити. І далі відновлюватись проїзд.
Орієнтовно роботи триватимуть кілька днів. Про їх закінчення повідомлять додатково, каже Аліна Коломієць. Цей об'їзд облаштували на місці мосту. Його та ще два далі по трасі почали ремонтувати у 2021 році. Роботи проводили до початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го. Через відсутність фінансування їх призупинили.
У минулому році ми оголошували нові тендери на те, щоб завершити капітальний ремонт цих мостів. Але станом на зараз фінансування цих об'єктів немає. У кінці минулого року весь дорожній фонд був переданий на потреби оборони нашої держави, і фінансування об'єктів інфраструктури зовсім по-іншому відбувається з початку цього року. Тому коли на цей об'єкт прийдуть якісь кошти, сказати не можу.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.